В сільській школі Калчева Василівської громади пройшов захід, присвячений вшануванню пам'яті Михайла Кіосе та Родіона Войцмана, захисників України, які загинули під час виконання військового обов'язку по захисту країни від рашистського вторгнення. У дворі учбового закладу зібрались вчителі та учні школи, мешканці села Калчева, представники військкомату та рідні загиблих. Полеглі захисники були випускниками школи, тому вирішено було встановити меморіальні дошки на фасаді будівлі учбового закладу. Михайло Кіосев народився у 1990 році. З початку вторгнення Росії в Україну захищав нашу країну у Київській області. Далі продовжив свою благородну справу в Харківській. Загинув під містом Ізюм 27 квітня. Родіон Вайцман народився у 2000 році. З відзнакою закінчив Кальчевську школу. До лав Збройних сил України вступив 1 березня цього року. Під час виконання службового обов'язку потрапив під ворожий обстріл в місті Лисичанськ. Від отриманих поранень помер 30 червня. Право відкрити меморіальні дошки було надано батькам солдатів Миколі Вайцману та Анатолію Кіосе. Потім отець Андрій, священник місцевої церкви, освятив дошки та всіх присутніх на заході. Після вшанування пам'яті героїв хвилиною мовчання до присутніх звернувся сільський староста Георгій Касім.
Сегодня в День защитника Отечества, защитников Родины, мы открываем памятные мемориальные доски нашим односельчанам, нашим героям, героям с большой буквы Киосе Михаил Анатольевич и Вейцман Родион Николаевич. Герои не умирают, но эти слова будут жить до тех пор, пока мы будем помнить, что наши герои отдали жизнь за целостность и свободу нашего государства Украины.
Від військових слово мав начальник групи МПЗ Болградського РТЦК Віталій Невечеря.
Коли настала війна, тільки мужні люди встали і пішли захищати свої сім'ї, своїх друзів, батьків, односельчан, весь народ України. Коли у дом входить злодій, трус, він опустить глаза і буде спостерігати над тим, як його рідних, близьких будуть ганьбити, вбивати, насилувати. Мужня людина, вона встане на захист своєї родини. Наші хлопці, Міша і Родіон, вони встали по зову свого серця на захист нашої батьківщини, на захист всіх нас, для того, щоб ми, наші діти, наші батьки жили спокійно і мирно у нашій державі. Хочу низько вклонитися батькам Рідним за те, що ви виховали достойних дітей і Михаїла, і Родіона. Дійсно, тільки у достойних батьків можуть бути достойні діти. Скажу так, війна закінчиться. Пам'ять про наших хлопців, вона залишиться назавжди.
Школярі та вчителі виконали декілька патріотичних пісень та прочитали вірші. Також до присутніх звернулася сестра загиблого Михайла Кіосе Надія.
Важливо, який ти виріс, яка ти людина, і чи готовий піти за батьківщину, стояти. Ми втрьох стояли за батьківщину. Молодший досі стоїть, обороняє нас. Старший загинув. Шкода всіх хлопців, всіх побратимів, але коли втрачаєш найрідніших, ти починаєш згадувати всі миті, все хороше і погане, і починаєш цінувати близьких, рідних, та іноді і чужих, про всіх шкода. Вони померли, але завжди вони будуть з нами в наших серцях. Герої не помирають. Вони йдуть на небо обороняти нас з неба. Слава Україні!
Далі всі охочі, а їх було чимало, поклали квіти до меморіальних дошок. Пам'ять про Михайла Кіосе та Родіона Вайцмана буде жити в серцях мешканців села Калчева та навіки увійде в Книгу пам'яті України. Слава Україні! Героям слава! Дякую, що подивились ролик до кінця. Будь ласка, передивіться наше інше відео.